Молитви у Святвечір. Отче наш, Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і пробач нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і завжди, і на віки віків. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю превоблажену і пренепорочну матір Бога нашого. Амінь. Загальна молитва. Пробач нас, Господи, на землі живих, що не знають років майбутніх, вибач за нашу недосконалість, за нашу земну суєту, за те, що часом не знаємо, що творимо. Пробач нас усіх і помилуй, зрозумій і спрямуй на шлях істини. Дай нам віри, надії, любові. Дай нам світла, добра і радості. Господи, яке прекрасне життя на землі! Ти наш Бог і Творець, Ти один маєш право судити нас за наші діяння. Так спрямуй усі сили свої небесні проти зла на землі. А ми, діти Твої, очищаючись душею перед лицем Твоїм, житимемо й творитимемо добро на землі. Давайте жити у світлі та добрі, щоб на нашій квітучій землі ніколи не закінчувалося життя, щоб було більше щасливих та радісних облич, а в очах лише сльози радості. Щоб, продовжуючи життя, бачити у дітях своє продовження, пишатися своїми розумними, добрими та здоровими дітьми, виховувати у них почуття любові, ніжності та подяки до рідних, близьких, до своєї землі. Це і є сенс життя – жити для тих, хто любить тебе, Господи. І творити добро в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва покаяння. Господи Боже мій, у Тебе вірую і на Тебе надію покладаю. Прости мені всі гріхи мої, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо вчинені. Очисти мене від усякої скверни плоті й духу. Даруй мені, Господи, серце чисте і дух правий обнови внутрі моєму, щоб я з чистим серцем і совістю міг славити Тебе по всі дні життя мого. Амінь.
Молитва до святого Йосифа. Святий Йосифе, чиє заступництво перед престолом Божим настільки велике, могутнє і безпосереднє, що я довіряю тобі усі свої справи і бажання. Святий Йосифе, допоможи мені через своє потужне заступництво і проси за мене у Твого Божого Сина, за усі духовні благословення, щоб я, підкоряючись Твоїй божественній силі, міг, могла подякувати і поклонятися найулюбленішому батькові. Святий Йосифе, я ніколи не втомлюся споглядати на тебе. Ісус засинає на твоїх руках. Не смію підходити до тебе, коли Він спочиває на твоєму серці. Обіймай його міцно від мого імені, поцілуй його дорогоцінну голову і попроси його поцілувати мене, коли я віддаватиму свій останній подих. Святий Йосифе, покровителю душ, молися за мене. Амінь. Молитва за воїнів. Передвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Молитва за мир в Україні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молимо Тебе за нашу батьківщину Україну. Даруй їй мир, єдність і благополуччя. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, зміцни нашу віру і допоможи нам жити за Твоїми заповідями. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, а ми будемо славити Тебе, нашого Спасителя, нині і повсякчас. Амінь. Молитва за родину. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що перебував у Назареті і освятив родинне життя своєю присутністю, збережи, благослови і освяти нашу родину. Даруй нам мир, любов і злагоду. Допоможи нам виконувати Твої заповіді і жити за Твоїм святим Словом. Охорони нас від усякого зла і спаси наші душі. Амінь.
Молитва на святий вечір. Боже, Отче наш, благослови наше життя. Я приймаю все з вдячністю і віддаю Тобі, Отче, повне право на своє життя. Нехай Твоя воля буде моєю волею. Благослови цю вечерю і всіх нас, хто зібрався за цим столом. Даруй нам мир, злагоду та любов. Нехай ця трапеза буде на славу Твою і на наше спасіння. Амінь. Молитва перед трапезою на святвечір. Всемогутній Боже, Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за невимовний дарунок благодаті, який Ти дав цілому людству в народженні немовляти Христа у Вифлеємі. Нехай незбагненна таємниця втілення Твого єдинородженого Сина зігріє наші серця та душі і наповнить їх втіхою та палким бажанням служити Йому. Допоможи нам у правді та дусі щирого каяття радіти в день Різдва нашого Спасителя, щоб ми могли приєднатися до пісні хвали ангелів, радості пастухів і подиву мудреців. Нехай в цю святу ніч Христос знову народиться в наших душах, щоб правда, любов і викуплення, які Він приніс нам, залишалися у нашому житті та серцях. Дай, Господи, щоб ми, подібно до Діви Марії, зберігали все це у своїх серцях і розважали над ним. Тепер, коли Ти вчинив нас причетними до слави Твого Сина тут, на землі, даруй нам благодать розділити Його славу на небесах. Бо Він живе і царює з Тобою, Отче, і зі Святим Духом нині і повіки вічні. Амінь. Молитва про здоров'я. В руки Твого великого милосердя, о Боже мій, вручаю душу і тіло моє, почуття і дії мої, поради та помисли мої, діла мої і всі рухи тіла та душі моїй, віру і життя моє, перебіг і кончину живота мого, день і годину зітхання мого, гріх мій, спокій душі і тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже всього світу, гріхами непереборна благосте. Незлобивий Господи, мене, більше всіх людей грішного, прийми в руки захисту Твого і визволи від усякого зла. Очисти від беззаконь моїх. Дай виправлення окаянному, мені, від ворогів видимих і невидимих захисти, направляючи мене спасенним шляхом. Даруй мені кончину християнську, непосоромну, мирну, від духів злих оборони. На страшному Твоєму суді милостивий до раба Твого будь, і причти мене праворуч благословенним Твоїм вівцям. Та з ними Тебе, Творця мого, славлю навіки. Амінь.
Молитва про щастя і заступництво. Отець Небесний, Владико наш великий, до Тебе молитву свою підношу, так почуй же мене і не залиш раба свого без уваги. Наділи мене підтримкою своєю, стань покровителем моїм, не дай впасти духом. Зміцни віру мою, настав на шлях істини і подаруй мені щастя і благополуччя в цьому світі. Невпинно підношу я хвалу і славу Тобі, ніколи не перестану шанувати ім'я Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. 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 Молитва про благословення для дитини. Матір Богородиця, як ти сина свого, немовля Ісуса, в цей день на руках тримала. У покривало м'яке сповивала, рученятко своєю на щастя і удачу благословляла. Благослови і мою дитину теж. Ручку свою святу підніми, мою дитину перехрести, на удачу і щастя в житті благослови, на життя довгу і багату, веселу і красиву. Поки люди будуть пам'ятати тебе і Сина Твого Ісуса Христа, нікому мої слова не перебити. Амінь. Молитва про захист і щастя дітей. Господи Боже, Спаситель наш, кличу до Тебе, милості прошу у Тебе за дітей своїх, збережи і помилуй їх, укрий своєю долонею. Вбережи від помислів поганих і направ на шлях істинний. Чада Твої малі, нетямущі, відкрий їм істину і дозволи жити без гріха в душі. Висвітли їх шлях і захисти від ока поганого, слова нечистого. Буду молити Тебе, підносити слова світлі і чисті. Допоможи мені виховати чад своїх у вірі істині і щасті. Амінь. Молитва про заміжжя. З превеликою радістю звертаюсь до Тебе, Мати Божа. Ти та, що наповнила любов'ю плід утроби своєї. Я, раба Божа, благаю Тебе зараз про допомогу. Прошу, обдаруй мене любов'ю взаємною та щирою. Пішли мені чоловіка люблячого і дбайливого, щоб я могла ростити дітей у щасті та радості. Нехай святиться Твоє ім'я. Амінь. Молитва подяки за прожитий день. Господи Боже мій, дякую Тобі за всі добродійства Твої, які Ти явив мені грішному протягом цього дня. Дякую Тобі за захист, за допомогу, за провидіння Твоє. Прости мені всі гріхи, вільні й невільні, і даруй мені спокійний сон без гріха. Охорони мене від усіх підступів ворога і від усякого зла. Бо Ти єси охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва митрополита Андрея Шептицького на Різдво Христове. Єдинородний Сине Бога Живого, правдивий Боже, котрого Божим Словом і Божим Сином і Божою мудрістю називаємо. Ти, що для нашого спасіння з любови до нас схотів прийняти людську природу в лоні Пресвятої Невісти, Пречистої Діви Марії. Принимаючи людську природу, зійшов з неба на землю, стаючи правдивим чоловіком, щоб нас спасти з убогими пастирями і з ученими мудрецями, поклоняємося Твоєму святому народженню з дівиці в Вифлеємі у вертепі. Віддаємо Тобі поклін богопочитання та дякуємо Тобі цілим серцем за ту безконечну Твою любов, що привела Тебе до нас, нужденних. Дякуємо Тобі за всі неоцінені дари, що їх Ти нам з неба приніс, за науку святої віри, за святим таїнства, за святим церкву, за Божу благодать, за надприродні чесноти, що їх вливаєш в наші душі, за кожне добре натхнення і добре діло нашого життя. Бо те, що видається нашим добрим ділом, є більше Твоїм Божим даром. В кінці благаємо Тебе, Спасителю Христе, спаси нас від гріха й смерти, від злого й від нещасть. Спаси нас у вічному спасінні й у щоденному милосерді, що його вказуєш у християнському житті. Благослови і спаси наш народ. Благослови всі наші родини, нашу молодь, усі наші товариства, братства, інституції й організації, і дай нам бути добрими і вірними дітьми святої Твоєї Вселенської церкви. Дай нам ті прикмети та ті чесноти, що їх нам треба до сповнення Тобою даного нам післанництва. Дай нам сповнити для цілого людського роду, для усіх наших братів, усіх народів світу, те, що Ти нам призначуєш. Дай нам це наше післанництво розуміти, любити та цілим життям виконувати. Амінь. Молитва в Різдво на гроші й багатство. Господи Ісусе Христе, Боже наш, зволив спасіння нашого заради на землі у плоті явитися і від безневесної і пречистої Діви Марії незречено родитися. Дякуємо Тобі, бо Ти сподобив нас, подвигом посту предочистившихся досягнутих великого свята Твого Різдва і в радості духовній зі ангелами співати Тебе, з пастирями славословити, з волхвами поклонятися. Дякуємо Тобі, яко через велике своє милосердя і безмірну милість до недугів наших, втішуєш нас нині не точею поживою духовною, а й трапезою святковою.
Тому молимо Тебе, простягуючого щедру руку Твою, покриваючого все живе благом Твоїм, даючого всім їжу, відповідну часу і правилам церковним, благослови святкові харчі, вірним людям Твоїм уготовання, від них же виконуючи статуту церкви Твоєї. В мимошедші дні посту утримувалися раби Твої. Нехай будуть вони куштувати їх зі подякою за здоров'я, в підкріплення сил тілесних, в радість, щоб усі ми, всілякий достаток маючи, буяти будемо і в справи благіє, і від повноти вдячного серця славити Тебе, хто годує та втішає нас, разом із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. Різдвяна молитва ангелу-охоронцю. Ангел Божий, хранитель мій святий, на охорону мені від Бога даний. Благаю тобі, ти мене сьогодні просвіти і від усякого зла збережи, до доброго діяння настав і на шлях спасіння направ. Амінь. Молитва про щастя і заступництво. Отець Небесний, Владика наш великий, до Тебе молитву свою підношу. Так почуй же мене і не залиш раба свого без уваги. Наділи мене підтримкою своєю, стань покровителем моїм, не дай впасти духом, зміцни віру мою. Настав на шлях істини і подаруй мені щастя і благополуччя в цьому світі. Невпинно підношу я хвалу і славу Тобі, ніколи не перестану шанувати ім'я Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на удачу на Різдво Христове. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе, схід з висоти. Господи, слава Тобі. Амінь. Родинна молитва на Різдво Христове. Отче наш, Царю Небесний, дякуємо за велику милість Твою всьому людству, народження маленького Ісуса, Сина Божого в Вифлеємі. Цю новину приніс ангел, як велику радість людям. Поява на світ Твого єдинородженого Сина вселяє надію і віру в наші серця. Ми йдемо до Нього так, як колись ішли пастухи до вифлеємських ясел, аби вклонитися і бути вірними Сину Божому. У день Різдва Христового благослови нас прославляти Сина Твого, як прославляли ангели в ніч, коли народився Він. Нехай сьогодні в кожнім серці разом з народженням Христа народиться любов один до одного, доброта порозуміння, вміння прощати і вірити. Господи, нехай Син Твій оберігає і захищає нас. Амінь.
Молитва на Різдво про захист і щастя дітей. Господи Боже, Спаситель наш, кличу до Тебе. Милості прошу у Тебе за дітей своїх. Збережи і помилуй їх, укрий своєю долонею. Вбережи від помислів поганих і направ на шлях істинний. Чада Твої малі, нетямущі. Відкрий їм істину і дозволь жити без гріха в душі. Висвітли їх шлях і захисти від ока поганого, слова нечистого. Буду молити Тебе, підносити слова світлі і чисті. Допоможи мені виховати чад своїх у вірі істині і щасті. Амінь. Молитва на Різдво Христове для злагоди в домі. Чуємо благовістя про волхвів, що поклоняються з дарами, і про пастирів, що грають на сопілках, і про ангелів, що співають «Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління». А Ірод засмутився, що Бог у плоті явився для спасіння роду людського. Тому нині, Владико чоловіколюбний, все творіння оспівує тебе, промовляючи: Христос народжується, славте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі возносітеся. Нині ангельські собори радіють і хори мучеників веселяться, бачачи славне і чесне Різдво, яке й усі ми будемо достойно прославляти серцем і устами. Прийми ж, благий чоловіколюбний Господи, цих рабів Твоїх імена, що каються у своїх гріхах, відомих і невідомих, вільних і невільних. І з Твоїм звичайним чоловіколюбством прийми поклоніння і піст рабів Твоїх імена, щоб, виконавши заповіді Твої і дочекавшись нині святого і чесного Різдва Твого, вони, чисті і непорочні, стали достойними причасниками пречистого Твого тіла і чесної Твоєї крові. Бо Тобі належить слава з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.